У Німеччині паспорти роздають майже всім, а ми не знали? Так, так, не через десять років, не після тисяч перевірок, а вже зараз в Берліні, в Гамбурзі і Мюнхені відмови рахуються буквально на пальцях. Чи означає це, що ми з вами от-от станемо новими німцями і німкенями? Або все ж таки є якийсь маленький гачок, на якому чиновники тримають цю інтригу? Сьогодні розберемо, чому паспорти в Німеччині стали майже як соціальні виплати. Оформлюй пакет документів, плати мито і чекай конверт з печаткою. Але чи справді все так просто? Це підсумковий тижневий випуск без води. І тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше із вами життя за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть нам краще зрозуміти, що відбувається саме зараз у Є С. Дякую кожному, хто підтримує цей проект через спонсорство на Ютубі, через наш Телеграм і, звісно, добрим словом, лайком і підпискою. Welt am Sonntag підбила підсумки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року і з'ясувала: у великих містах Німеччини відмови в натуралізації майже нульові. У Берліні додали цифровий фільтр, спершу онлайн-чек, що відсіює хиткі заяви. Лише повний пакет плюс мито двісті п'ятдесят п'ять євро дорівнює, заява вважається поданою. І на фоні лунає хронічна проблема підробних мовних сертифікатів. Про це відкрито попереджує Німецький земельний союз Deutsche Landkreistag. От я не розумію, невже так важко в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи це вже, ну, скільки років тому, можливо, потрібно було зробити, наприклад, як в Україні є єдиний реєстр а, дипломів про вищу освіту. Невже, якщо це важливий момент, не можна Міністерству освіти зробити якусь відкриту Excel-табличку, де вони будуть писати номер диплома, що цей диплом дав і, відповідно, хто його отримав. Все, більш нічого. З підробками, можна так сказати, покінчено. Ну, це, е, перевірку диплому можна буде робити дуже швидко і ефективно. Я вже не кажу там про блокчейн, щоб якусь там корупцію прибрати взагалі. Просто табличка на сайті. Окей, повертаємося до сухих фактів. Берлін вирішено двадцять тисяч сімсот тридцять чотири заяв. Відмовлено всього шістсот сімдесят чотирьом людям. Це всього-навсього близько трьом відсоткам. Гамбург чотири тисячі сімсот тридцять позитивних рішень і лише чотирнадцять відмов. Мюнхен три тисячі вісімсот п'ятнадцять так і десять всього ні. Висновок із цифр такий: у мегаполісах Німеччини натуралізація проходить майже автоматично взагалі. І таку статистику помітили не лише в Welt am Sonntag. Федеральне Ем Ве Ес б'є на сполох. У багатьох заявників бракує реального розуміння демократичного зобов'язання. План такий – зробити особисті співбесіди обов'язковими, щоб процедура не перетворилася на обмін папірцями. Із Це Де У вже також заявляють про те, що це все не має бути чистим формалізмом. Перевіряти не лише документи потрібно, а й самих людей.
Ес Пе Де заявляють, що треба посилити перевірки на фейки сертифікатів. А зелені навпаки звинувачують уряд у блокуванні і кажуть, що ретроградна політика шкодить інтеграції і економіці. А Ландкрайстаг відповідає, що підробки мови стають все ж таки витонченішими з кожним роком, хоча при підозрах перед наданням постійного місця проживання чи громадянства проводять вони глибші перевірки. Отже, маємо парадокс німецького масштабу. Відмов майже нема, але всі страшно стурбовані, щоб це не виглядало, ніби паспорти роздають на касі разом із чеком на двісті п'ятдесят п'ять євро. А знаєте, що найдорожче в німецькому транспорті? Не бензин і не квитки. Найдорожче – це обговорювати, скільки вони повинні коштувати. Починалося все це з легендарнішого дев'ятиєврового квитка в дві тисячі двадцять другому році. Це була антикризова реакція на стрибки енергетики після нападу Росії на Україну. І того літку вся Німеччина кинулася на автобуси та електрички, дешевше, ніж кава в Берліні. Але перевізники опинилися на межі колапсу, звісно, бо перегруз пішов явний. Потім з'явився Deutschlandticket – це постійне рішення за сорок дев'ять євро на місяць. А в дві тисячі двадцять п'ятому вже п'ятдесят вісім євро він став коштувати. І навіть цього виявилося замало. Втрати перевізників все одно це не покриває, тому що старіші абонементи, котрі були до дві тисячі двадцять другого року, були значно дорожчими. Зараз на обслуговування цього квитка держава виділяє три мільярди євро. Половину платить федерація, половину платять самі землі. Але цих грошей скоро не вистачить. На спеціальній конференції міністрів транспорту в Мюнхені знову заговорили про підвищення ціни і погодили підвищення до шістдесяти чотирьох євро на місяць. Але на цьому вони не зупинилися, і ідея тепер в них така: зробити автоматичні підвищення ціни. Тобто, як ростуть витрати перевізників, так і автоматично буде рости вартість абонемента. Без жодних дискусій, аби уникнути ось цих гучних конференцій. Отже, історія дев'ятиєврового дива офіційно завершена. Ми плавно з вами підійшли вже до шістдесяти чотирьох євро за проїзний квиток. А що далі, хто знає. А що далі, хто знає. Тож висновок можемо зробити ми з вами такий. На спеціальній конференції вирішили, що квиток має подорожчати із-за витрат додаткових на саму спеціальну конференцію. Пам'ятаєте ці гучні обіцянки про осінь реформ і те, що соціальну державу треба терміново рятувати? Ну от осінь прийшла, а разом із нею і класична німецька традиція – сваритися у своїй же партії. Канцлер Фрідріх Мерц гримнув фразою «Соціальна держава більше не фінансується».
Це мало прозвучати як ультиматум і початок великого курсу економії. Менше бюргергельд, менше компенсацій за житло, більше тиску на безробітних. Але навіть у власній партії Ц Д У піднімають соціальний флаг і одразу кидають заяви, що це, пане канцлер, алармізм, частка соцвиплат десятиліттями стабільна, ми не в опозиції, де можна рубати з плеча. Це не С П Д сперечається, не зелені, а самі ж свої підрізають гучний пафос канцлера. Тобто виходить, що Ц Д У кричить про радикальні реформи, С П Д теж показово готова різати бюргергельд і боротися з е, мафіозними структурами, пам'ятаємо ці всі заяви. Ц С У традиційно хоче закручувати гайки міграції. Але щойно треба ухвалювати конкретні заходи, починаються торги, поправки, застереження і внутрішні конфлікти. От і вся інтрига. Реформи в Німеччині виглядають як ремонт автобану. Знаків будівництва повно, гучних заяв також море, а їздити по вузьких жовтих ось цих наклеєних смугах доводиться роками. Тому моя тут думка проста. Не чекайте тут великої революції в соціалці. Максимум відбудеться якась косметика, і то після нескінченних ось цих конференцій так само. А поки, а поки що головна реформа повинна статися в Берліні. Це навчитися не сперечатися з самими собою. Тож, питання, як кажуть, на засипку. Куди б ви повели групу виборців у Берліні за гроші німецьких платників податків? Ну, мабуть, у Бундестаг, у музей, може, в Бранденбурзькі ворота подивитися. А от А Ф Д вирішили все інакше. Вони сразу пішли в російське посольство. Під російський прапор із посмішками на груповому фото. Пояснюю, що сталося. У Німеччині депутати мають право тричі на рік возити своїх виборців до Берліна. Витрати, проїзд, готель та харчування покриває держава. Ідея цього заходу наступна: щоб громадяни бачили, як працює політика, знайомилися з процесами і ставили критичні питання. Тобто формат задумувався як урок демократії. Тож тепер зрозуміло, в чому тут дисонанс. І одинадцятого вересня депутатка від А Ф Д привезла з Бранденбургу сорок людей у посольство Росії. Фото в інстаграмах, група за нею, позаду російський триколор. Офігенно просто. І цитата ось цієї депутатки Бессін: «У цій політично напруженій ситуації важливіше, ніж будь-коли підтримувати комунікацію». Ось так, виявляється. Тобто комунікація, як вона це називає, з країною, яка не просто воює проти України, а напряму атакує також і Німеччину кібератаками. Ви знаєте, що зараз в аеропортах проходить, це просто не формат наших новин. Ви знаєте про безпілотники в Польщі, ви знаєте про Е, два винищувачі в Естонії, ви знаєте, як все це реагує, а вони водять хороводи в посольство в Росії, AfD. А це я ще не кажу про взагалі ось ці хвилі дезінформації і фейків, і підтримка радикалів. Ну, собственно ж, ці радикали і прийшли. Ну і відповідно ж, мабуть, вони ж туди за зарплатою прийшли. Ну а за чим ще? Ось. Офіційно мета цих поїздок – це політична освіта громадян. Ну що ж, тепер виборці AfD освічені безпосередньо в посольстві держави-агресора, ще окроплені російськими єврами, кровавими, газовими. Німеччина платить за те, щоб її власних громадян виховували у московському стилі. І після цього AfD ще дивується, чому їх називають партією Кремля. Ну а ви як думаєте, ну я вже про це казав, це вже пряма агентура, тобто всіх можна там записувати, чи це просто туристичний сервіс All-Inclusive Берлін-Москва? То ось що воно. Ах, so, genau. Секрет інтеграції в Німеччині вам зараз розповідаю. Не інтеграційні курси, не граматика з Dativ und Akkusativ, а пляшка горілки. Так, друзі, і це науково доведено. Після чарки мова йде плавніше. Німецькі психологи з Фрайбурга придумали експеримент. Чи впливає алкоголь на іноземну мову? Ідея народилася не в лабораторії, а після вечірки на конференції. Випили, конференції сьогодні в фаворі. Тож добряче вони там випили і заговорили всі англійською. І виявилося, що язик крутиться набагато краще. Тож після того і народилася ідея про цей науковий дослід. Взяли п'ятдесят студентів з Німеччини. Половина п'є воду, половина водку з бітер-лимоном. Потім усі говорять голландською і з носіями мови. Результат – ті, хто був під градусом, звучали впевненіше і отримали кращі оцінки. І головне, вони не переоцінювали себе, тобто реально говорили краще, а не просто їм так здавалося. За це дослідження команда і отримала е, І Джі Nobel Prize у США. Це така сатирична нагорода, але за наукові роботи, що змушують спочатку сміятися, а потім реально подумати. Тож звучить це все як рекламна інтеграція Октоберфесту про те, що баварськими вченими доведено, що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Тож, якщо ви хочете бачити більше, просто підпишіться. Нам важлива ваша підтримка, лайк, коментар і, звісно, підпис. Це те, що тримає нас на плаву у стрічці YouTube. Але найголовніше також це наш телеграм-канал. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх, даємо більше контексту і часом те, що не проходить цензуру платформи. Посилання у описі до цього відео або за ку ар кодом. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось!